Які противопоказання, що точно от татуху чоловік приходить, ти общаєшся з ним і точно розумієш, не будеш делать. Или там лично для тебе, не то, що там, знаєш, як там вагітним нельзя, да, що ти така, ні, цьому чоловіку я не буду делать там.
А, лично для мене?
Ну, наприклад, там, те, що п'яний.
П'яний, да, піднакурений.
Ну, то есть тоже, що все, що в якому-то оп'яненні в любом форматі.
<laughs> Да, щоб був в адекваті. А що, який ще?
Ну, є такі якісь.
Якщо грубіян, ну там грубить, или там я щось там предлагаю, і він починає там борзеть.
Ну, коли не состыковка з клієнтом, що ти типу такий, ні, не мой чоловік, наверное, в другому місці, да?
Да. Да, типа, ну, до свидания.
А так, по возрасту ж, наверное, тоже.
По возрасту, да.
Ты проверяешь документы? Или, ну, есть таке, що ти приходиш, ти кажеш, може, пора в школу сходити тут рядом?
Да. І тільки з батьками.
Тільки з батьками, це якщо.
Да.
Ну, це ж не тільки ж, це, наверное, младше більше приходить не за татухами, а за пірсингом, наверное.
Ні, за татухами 16 років.
За татухами теж?
Ну, я роблю з 16 років, ну так. Тільки якщо батьки не проти. І батьки поряд з дитиною.
Стоять, да, що теж.
Та, вони пишуть.
І як в основному батьки реагують, типа, якщо вже, ну, то, що їм стоять ще надо. Отак батьки реагують, да?
<laughs> Ні, ну взагалі круто, коли батьки, ну, нормально реагують на те, що хоче дитина. А не так, що дитина прийшла втіхаря від батьків, а потім батьки починають розбиратися, що таке, що чого. Тому тільки письмовий. Письмова згода.
Ну, а прямо є письмова згода.
Да, у мене письмова згода, що батьки не проти, їхній підпис.
Ірен Тату, місто Павлоград.